Журналісти сьогоднішнє засідання позачергової сесії обласної ради вже назвали провальним для опозиції. В контексті цього я би хотіла, щоб саме ви, напевно, розпочнемо з вас, пане Михайло, прокоментували ті рішення, які сьогодні були прийняті пакетом.
Не дивлячись на критику з боку місцевих ЗМІ та активістів, які понад два тижні чергували під стінами обласної державної адміністрації, Народна рада таки має свої здобутки, каже член президії новоутвореного контролюючого органу та депутат від фракції «Наша Україна» Михайло Павлюк. Окрім трьох приміщень, які були так необхідні для зустрічі з виборцями, опозиціонер каже про наступне.
Ми отримали, перше, ми е, отримали визнання депутатської групи, яка враховує інтереси цих буковинців, які стоять зараз на вулиці, на майданах і вимагають справедливості. Очевидно, ми отримали е, більш прозорі механізми контролю за бюджетом.
Втім, Назар Горук вважає, що Народна рада таки не відстояла інтереси громади. Саме ж засідання екс-свободівець назвав провальним для опозиції, адже влада змогла її обіграти.
Я маю принципову певну позицію. Я ж, ну, хоча я в добрих стосунках з Максимом. Що насправді сьогодні опозиція просто програла. І це правда. Сьогодні е, Михайло Миколайович, на жаль, для мене, на жаль, він виграв. Тому що опозиція жодне питання, крім питання е, отримання посади заступника, не виграла. Ми нічого не виграли. Те, що ми отримали там три, три кабінета, ну слухайте, ну це приміщення і так належить народу. Але те, що зняли барикади без відома людей, знову ж таки.
Більше дізнавайтесь, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей.
Для того, щоб справа розвивалася чи національній культурній організації. Справа в тому, що вимагати від
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський.
Відсотки, ну хай добре, вісімдесят відсотків буковинців.
Місцевий час.